Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наш онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – медіавіконце, мандрівка до бібліотеки. Як вибрати потрібну книжку, створення листівки про користь читання. Всі сідаємо тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Розпочнемо з вами з розчитки. Читаємо разом зі мною. Вийшла на город коза, за-за-за, за-за-за. Це побачив дід Різо, зо-зо-зо, зо-зо-зо. Зараз виломлю лозу, зу-зу-зу, зу-зу-зу. Підійду я до кози, зи-зи-зи, зи-зи-зи, що вона завжди гризе, зе-зе-зе, зе-зе-зе, ой, не заздрю я козі, зі-зі-зі, зі-зі-зі. Молодці. І вивчимо скоромовочку. Звідкіля ти, зайчику, звідкіля? Зайчик засоромився іздаля. Перейду зозулинець звіровій, там гайочок заячий, тобто мій. Чому? Звідкіля ти, зайчику, звідкіля? Зайчик засоромився іздаля. Звідкіля ти, зайчику, звідкіля? Зайчик засоромився іздаля. Перейду зозулинець звіровій, перейду зозулинець звіровій, там гайочок заячий, тобто мій. Там гайочок заячий, тобто мій. Молодці. Отже, сьогодні ми з вами знайомимося з таким словом, ну, вже знаємо його, але попрацюємо більш докладніше. Це бібліотека. Бібліотека по-іншому можна називати це книгозбірня або книгосховище. Ви можете переглянути за QR-кодом, відсканувати з телефончику Національну бібліотеку. І, до речі, у вас буде цікаве відео «Подорож до бібліотеки», де ви зможете подивитися саме незвичайні бібліотеки, найкращі в Україні бібліотеки та взагалі всі слова, які пов'язані з нею. Отже, яку ж бібліотеку ти відвідаєш? У нас є шкільна бібліотека, так і є міська. Що там може бути найцікавіше для тебе? Це, звичайно, різні книжки, в які пригоди ми можемо поринути. Так, отже, що ми можемо з вами, які слова бути знайомі? Бібліотекарка – це людина, яка працює в бібліотеці та допомагає нам поринути в світ читання, тобто допомагає знайти потрібну книжечку. Далі, абонемент. У кожного читача є свій такий аркуш, в який записується, коли ви взяли книжечку, яку книжечку, та коли потрібно її повертати. І, звичайно, в кожній бібліотеці є читальний зал. Є такі книжки, які не можна виносити з собою, тому їх тільки можна читати в бібліотеці, тому вам допоможе це читальний зал. Отже, Прочитаємо з вами віршик Юлії Ванаги «Книги, книги на полицях». Книги, книги на полицях, завше тихо поміж книг, та яку ти не розгорнеш, щось цікаве в кожній з них. Будь ласка, зупинили відео та самостійно прочитали цей віршик. Прочитали. Молодці. Тепер йдемо з вами далі. Як же ж вибрати потрібну книгу? Потрібно запитати бібліотекаря, чи є потрібна вам книжка. Пошукати на полиці або пошукати на полиці за прізвищем автора і авторки. Та скористайся порадом. Розглянь і прочитай обкладинку, прочитай зміст, погортай сторінки малюнки. І народна мудрість про книгу. Книга твій друг, без неї як без рук. З книгою жити, з добром дружити. Книга для розуму, щоб теплий дощик для посівів. Золото добувай з землі, а знання з книг. Книга вчить, як на світі жить. Книга – ключ до знань. Подивіться, скільки багато народних прислів. Так, багато прислів ми знайшли про книгу. Будь ласка, зупинили відео та самостійно прочитали ці прислів'я. Так. Поєднаємо з вами розсипані слова і прочитаємо. Книги знати, читати багато. Книги читати, багато знати. І далі вам потрібно буде розробити користь від читання. Яку ж ми можемо? Як приклад, ось, наприклад, у вас є малюночок. Ви берете звичайний альбом, не листочок, на ньому пишете користь від читання. І далі ви вже можете, чому читати потрібно. Будете багато знати, можете намалювати щось. Чому саме читати це потрібно? І я хочу вам допомогти, що за 6 хвилин читання ви можете знизити свій стрес на 60%, розслабити м'язи та уповільнити серцебиття. У порівнянні з цим заняттям читання знижує стрес більше на 68%, ніж прослухання музики, на 100% ніж чаювання, на 300% ніж прогулянка на вулиці і на 600% ніж відеоігри. Та читання покращує фізичний стан, емпатію, тобто ми можемо допомагати один одного, вчути іншого і зрозуміти його емоції та намагатися допомогти. Та ментальне здоров'я, тобто наше духовне, тобто ми будемо спокійні, більш врівноважені.
І оберіть цеглинку. Зелена на уроці мені дуже сподобалась, жовта мені сподобалась і червона на уроці мені не сподобалась. Отже, ще раз, ви в довільному порядку. Ви робите користь від читання, тобто саме яка користь? Ви можете написати одним реченням просто. Читання дозволяє нам дізнатися щось нове і намалювати малюночок. Все, і це теж буде виконане завдання. Впевнена, все у вас вийде, я вас вірю. До побачення та гарного дня!